Добрий день, дітки, послухайте вірш. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаємось пісень. Діти, про яку пору року йдеться у вірші? Так, про весну. Чим подобається вам весна? Весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, першою зеленню. Її настання святкують із давніх давен. Усі люди радіють, що сонце й тепло перемагають холод та сніг. А ще весна славиться весняними святами. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. В Україні за тиждень до Великодня люди святкують вербну неділю. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілочки. Саме ці гілочки з давніх давен вважали цілющими, як свята вода. Ними легенько хлистали всіх, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко, будь здоровий, як вода, а багатий, як земля». Люди вважали, що посвячена верба містить у собі чародійну силу. Торкаючись нею своїх рідних і близьких, кожен вірив, що в такий спосіб відганяє від людини все лихо, що може спіткати її протягом цілого року. І вважали, що вона виліковує багато недуг, очищає воду. Дивувалися силі живучості верби, адже навіть маленька вербова гілочка, встромлена у землю, вкорінюється і виростає дерево. Як весні раділа кожна людська хата, до людей наблизились великодні свята, готувались люди, і дорослі, й діти, як же то найкраще їх собі зустріти. Саме навесні, коли настає час оновлення природи, ми відзначаємо велике свято Великодня, неодмінно у неділю. Усі чекають цього весняного свята з нетерпінням та готуються до нього заздалегідь.
Прибирають гарно в хаті, на подвір'ї. Напередодні свята, за давнім звичаєм, випікають паски, а також фарбують яйця. А ще перед Великоднем традиційно готують м'ясні страви, коптять ковбаси, смажать м'ясо. Увечері в суботу перед Великоднем господиня кладе паску, крашанки та різний наїдок до кошика, накриває святковим рушником і несе до церкви посвятити. А потім із освяченими пасками люди поспішають додому, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Сідають за святковий стіл і розговляються. Першою їдять свячену писанку або крашанку, а потім паску, а далі решту страв. І це не просто святковий сніданок, а урочиста трапеза. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки. А ще на великодні свята за звичаєм проводять народні гуляння. Отже, діти, що принесла нам весна? Так, весна принесла весняні свята. Які свята відзначаються навесні? Правильно, навесні відзначають вербну неділю, свято Великодня. Що люди робили на вербну неділю? Які страви готуються до Великодня? Молодці! Печуть паски, фарбують яйця. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення.